Скоєно черговий воєнний злочин російськими окупантами. Як ви бачите, одна з ракет поцілила просто у житловий будинок, в якому мирно спали громадяни України, мешканці Миколаєва.
Я открываю дверь, э, ну, ну, смотрю, дым идет. А потом я с- вот так выглядываю, а у меня нету, ну, коридора.
Я не хочу, я не верю в то, что ее день рождения сегодня, он не может стать завершающим.